Чому не можна пити алкоголь? Тому що сам Ісус Христос на Тайній вечері сказав апостолам: «Я не питиму більш аж до того дня, коли ми разом питимемо молоде вино в царстві Отця мого».
Всім християнам відомо, що Христос – голова церкви, а ми – його тіло. Якщо голова каже, що не питиме алкоголь, чи може тіло випити? Хіба що через клізму. Давайте не будемо клізмами у тілі Ісуса Христа, не заливатимемо алкоголь у церкву. Христос – голова, Господь та Господар церкви. Він сказав, що не буде пити до небесного весілля, а це означає, що і ми, Його тіло, не обминатимемо голову, щоб вчинити цей акт.
Що говорить Бог і Біблія про вживання алкоголю?
Ми бачимо результати пияцтва в інцесті Лота зі своїми доньками.
Слово Боже містить виразні заповіді від Господа: не пити, вина і міцних напоїв не пий ти і сини твої з тобою, коли входите в скинію зібрання, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші.
При Старому Завіті, коли батьки приводили сина до старійшин міста і казали: «Син наш буйний і непокірливий, не слухає слів наших, марнотратник і п'яниця», тоді побивали його камінням до смерті.
Мати Самсона – це приклад материнства у виконанні заповіді Божої. Не пий, бо дитина буде назореєм Божим від народження до дня смерті.
Анна – приклад безплідної скорботної духом жінки, що утримується від вина, виливає душу свою перед Господом і отримує сина, який стає великим пророком і суддею Божим.
Навал, жадібний чоловік, який протистояв помазанцю Давиду, втратив повагу своєї дружини і помер після п'яної гулянки.
Амнон у стані алкогольного сп'яніння був убитий своїм братом Авесаломом.
Діти Йова бенкетували, коли були вражені в циклоні.
Насильство – це результат пияцтва, каже Біблія.
Вино глузливе, сикера буйна, і всякий, хто захоплюється ними, нерозумний.
Хто любить веселощі, зубожіє, а хто любить вино і жир, не розбагатіє.
Пияцтво веде до злиднів. Не будь між тими, хто упивається вином, між тими, хто пересичується м'ясом, тому що п'яниця і той, хто пересичується, зубожіють, і сонливість одягне в руб'я.
У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, у кого рани без причини, у кого багряні очі, у тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого.
Алкоголь завдає болю всім, хто п'є. Не дивися на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно світиться рівно. Згодом, як змій, воно вкусить і вжалить, як аспид.
Алкоголь наповнює розум людини перелюбами та нечистими думками. Очі твої будуть дивитися на чужих дружин, і серце твоє заговорить про розпусне.
Бездушність слідує за пияцтвом. Ти скажеш, били мене, мені не було боляче, штовхали мене, я не відчував.
Алкоголь формує звички. Одна склянка викликає іншу. Коли прокинуся, знову буду шукати того самого.
Царі та інші правителі не повинні пити, не царям, не царям пити вино і не князям сикеру, щоб, напившись, вони не забули закону і не викривили суду всіх пригноблених.
Алкоголь можна використовувати лише як медичний засіб. Дайте сикеру тому, хто гине, і вино засмученому душею. Нехай він вип'є і забуде бідність свою, і не згадає більше про своє страждання.
Соломон писав: «Надумав я у серці моєму насолоджувати вином тіло моє, суєта суєт, усе суєта».
Горе тим, які з раннього ранку шукають сикери і до пізнього вечора розгарячають себе вином, а на справи Господа вони не дивляться і про діяння рук його не думають.
Пророки та священики помиляються через вино, хитаються від вина і збиваються зі шляху від сикери. Священик і пророк спотикаються від міцних напоїв, переможені вином, збожеволіли від сикери, у видінні помиляються, у судженні спотикаються.
Бог висловлює догану питущим пасторам. Вартові їхні сліпі усі й невігласи, усі вони німі пси, що не можуть гавкати, що марять лежачи, що люблять спати. І це пси жадібні душею, які не знають ситости, і це пастирі безглузді, усі дивляться на свою дорогу, кожен до останнього на свою користь. Приходьте, говорять, я дістану вина, і ми нап'ємося сикери, і завтра те саме буде, що сьогодні, та ще й більше.
Пророк Даниїл утримувався від вина з царського столу, і Бог пошанував його, показавши йому майбутнє світу.
Правитель Вавилону зі своїм оточенням пили вино, славили своїх ідолів, і прийшло руйнування та падіння нації. Рука від Господа написала на стіні.
Обчислив Бог царство твоє і поклав кінець йому. Ти зважений на терезах і знайдений дуже легким. Розділене царство твоє і дане мидянам і персам.
Пророк Йоїл волає: пробудіться, п'яниці, всі, хто п'є вино, плачте і ридайте.
Молодих дівчат продають за ціною алкоголю.
Ті, що сплелися між собою, як терня, і напилися, як п'яниці, вони пожерті будуть зовсім, як суха солома.
Горе тобі, що подаєш ближньому своєму питво з домішкою злості своєї і робиш його п'яним, щоб бачити сором його.
Алкоголь призводить до ганьби та приниження. Ти переситився соромом замість слави. Пий же і ти, і показуй сором. Повернеться і до тебе чаша правиці Господньої, і посоромлення на славу твою.
П'яниці попереджені про повернення Христа та Його суд. Якщо ж ти, будучи злим, скажеш в серці своєму: «Не скоро прийде господар мій», і почнеш бити товаришів своїх, їсти й пити з п'яницями, то прийде господар твій в той день, в який ти не сподіваєшся, і в годину, про яку не знаєш, і розсіче тебе, і визначить тобі одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів.
Велич Івана Хрестителя пов'язана з його повним утриманням. Він буде великий перед Господом, ні вина, ні хмільного напою не питиме, і Духа Святого сповниться ще від утроби матері своєї.
Пияцтво приводить до спотикання брата. Краще не їсти м'яса, не пити вина і не чинити нічого такого, від чого брат твій спотикається, або спокушається, або знемагає.
П'яниці не успадкують царство Бога. Ні злодії, ні лихварі, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки царства Божого не успадкують.
Святе причастя та вечеря Господня – це не випивачка, а спогад Його смерті. Христос сказав: «Ця чаша є новий завіт у моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити на спомин про мене».
Пияцтво та наповнення Святим Духом несумісні, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся Духом.
Божий стандарт. Єпископ повинен бути непорочним, однієї жінки чоловіком, тверезим, цнотливим, благоговійним, чесним, гостинним, здатним навчати, не п'яницею, не забіякою, не сварливим, не користолюбним, а тихим, миролюбним, не сріблолюбним.
Диякони також повинні бути чесними, недвомовними, неохочими до вина, некористолюбними, такими, що зберігають таїнство віри в чистій совісті. Так само і жінки їхні повинні бути чесними, необмовницями, тверезими, вірними в усьому.
Будемо зберігати і виконувати високий стандарт Божого Слова.